Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Цікаві новини з Польщі для українців. Отож, інцидент, який трапився в аеропорту Польщі з громадянкою України, яку оштрафували на три тисячі злотих. Причиною цього інциденту, друзі, міг стати е, і поганий Wi-Fi, але швидше всього не тільки він. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, як повідомив сайт Надоджанського відділу прикордонної служби Польщі, громадянка України прилетіла з Ізраїлю до Познані, але в аеропорту почала себе поводити неадекватно. Взагалі, друзі, цей інцидент мав місце ще тридцять першого грудня, однак проінформували про нього лише зараз. Отож, по прильоту тридцятичотирирічна жінка почала гучно висловлювати своє незадоволення через погано працюючий, на її думку, Wi-Fi в залі очікування, в залі прильоту. Її крики заважали не тільки іншим присутнім, а взагалі перебігу прикордонного контролю. Коли ж на місце, звичайно, викликали додатковий наряд прикордонної служби, то жінка почала ображати співробітників, як взагалі не реагувала на їхнє прохання заспокоїтись. Згодом вона взагалі накинулась з кулаками на одного з прикордонників. Після цього, звичайно, її затримали, викликали на місце поліцію. Правоохоронці виконали тест на тверезість, який показав, що громадянка України мала два і вісімнадцять проміля в крові. Після того, як вона протрезвіла, зустріла Новий рік, звичайно, не там, де, очевидно, планувала, її пред'явили звинувачення посягання на тілесну недоторканність та ображання прикордонника. Громадянка України визнала свою провину та сплатила штраф в розмірі три тисячі злотих. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. Також, друзі, якщо ви маєте бажання фінансово підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!